Посвята першокурсники найбільшого і найдавнішого вузу області. У Прикарпатському національному університеті її вперше провели не до самого свята знання напередодні. Зробили це, каже ректор даного вишу, щоб не об'єднувати цю важливу подію зі ще однією засіданням вченої ради першого вересня і провести повноцінну посвяту в студенти. Впродовж останніх трьох років тут концентрують свою увагу на духовній частині.
Посвята розпочинається у всіх храмах Івано-Франківська і також в університеті молитвою за університет. Рік особливий, і кожний студент повинен пам'ятати про те, що за те, що вони мають можливість сьогодні навчатися, вже сьогодні віддали життя свої тисячі українців. Ті, які хотіли сховатися від мобілізації, навчаються в закордонних університетах. І багато університетів України в цьому році це відчули. Ми майже поодинокі, які збільшили свій набір.
Новий навчальний рік уже видався плідним для Прикарпатського університету. Тут налічують більше шести тисяч студентів-першокурсників, і, зокрема, понад дві денної форми навчання. Серед новачків у всіх сенсах чотири десятки в дебютному наборі на факультет журналістики. Більшість із них – дівчата. Серед поодиноких винятків – випускник фізико-математичного ліцею Юрій. Він обрав гуманітарний фах ще три роки тому, тож устиг належно підготуватися. На рахунку юнака десять публікацій у місцевих виданнях та школа журналістики.
Ми будемо як першовідкривачі, тому, можливо, навіть буде і якось дуже цікаво. І, ну, це як кіт в мішку, може бути і дуже добре, може бути і дуже погано, але якщо є можливість в рідному місті, тим більше, ну, такі події в країні, що навіть не знаєш, ну, що робити, та й тому залишився, мабуть, тут.
Цього року серед студентів Прикарпатського університету побільшало й гостей з інших регіонів, як переселенців з Донбасу та Криму, так і тих, хто обрав цей виш Західної України цілком свідомо. Адже чималу увагу, крім знань, тут акцентують на патріотизмі і духовності. День знань в цьому виші розпочався з академічної першої пари, лекції про Україну та місце університетів у суспільстві.